Граєш в ігри? Ти що, дитина? Упереджене ставлення до гравців і досі є доволі популярною проблемою. Ну, як проблемою? Скоріше нам просто набридли усі ці суперечки з нашими близькими та друзями, які далекі від ігроіндустрії. Аве, з вами Лєра. І сьогодні я зібрала для вас найцікавіші дослідження, які пов'язані з іграми та мозком. Явище ігор, їх вплив на наш мозок та певні навички досліджуються ще з 90-х років. З того часу було проведено багато експериментів, статистичних досліджень і написано купу статей. Ми не будемо сьогодні говорити, що ігри виступають в якості антистресу, хоча іноді навпаки в якості стресу. І бляха, знову я на це попалася. Але це нюанси, про які не говорять. Я й не буду казати, що вони просто там розвивають нам реакцію, покращують настрій. Ми все сьогодні будемо душно пруфати. Така задоволена, ну я просто люблю духоту, якщо чесно. Так що сьогодні трошечки душний відос. Посилання на усі статті будуть в описі, а також я буду розповідати трішки і про свій особистий досвід, ну, на основі тих досліджень, про які розповім. Ігри створюють так, аби вони викликали у вас звикання та залежність, аби ваш мозок реагував на усі вспливаючі підказки, елементи гри, музику, звуки, оточення, кольори. Але це насправді все фігня. Науковці ще з 80-х знають, що люди отримують залежність від ігор саме через бажання отримати нагороду або досягнути якоїсь цілі. Саме ось це очікування спонукає наш мозок виробляти дофамін, який напряму впливає на наш внутрішній стан. Власне, якраз через досягнення якоїсь цілі я провела в CSGO більше годин, ніж я того хотіла. Я награла десь 400 спочатку і подумала, ну що все, треба закидувати цю гру. Але потім я задалась омріяною ціллю здобути глобала. Проте, спойлер, я так його і не здобула, тому що система рангів КС тоді була жахлива, мій максимум був Супрім, але я награла 800 бляха годин замість 400, які хотіла з самого початку. І виходить, що моє прагнення доказати всім, що я офігенно граю, воно було сильнішим за моє бажання навіть грати, насправді то. І я прямо зараз пам'ятаю, як я прокидалась на одну годину раніше, перед школою, аби скатати каточку в ММ. Ну і повертаючись до теми відео, тут виходить з цього дослідження і плюс, і мінус одночасно. Плюс заключається в тому, що бачити чітко перед собою ціль та її досягати – це офігенно, це мега корисна навичка в майбутньому. В принципі, розуміти свої бажання – це круто. А мінус заключається в тому, що можна зловити вигорання, а можна ще й зловити взагалі залежність. Тому що з часом наш мозок починає блокувати дофамінові всплески, які ми отримуємо під час геймінгу, і ви починаєте в гонитві за тими самими первинними емоціями грати ще більше. Так і вигораєте або маєте залежність прикольну, таку веселу задротство. До речі, про вигорання ніхто раніше відеоролик не робив.
В іншому дослідженні взяли 2000 дітей, які грали понад 3 години на день. Я їм трішки заздрю, якщо чесно, я стільки не граю. І було виявлено, що ці діти краще складають тести на когнітивні навички, які включають в себе контроль імпульсів, а також пам'ять, в порівнянні із дітьми, які ніколи не грали в ігри. Ці діти швидше вирішували тести, а також мали іншу активність мозку, на відміну від тих лохів, яким не давали грати. Там потім провели ще дослідження, взяли дітей, які грають понад 3 години, і тих, хто менше 3 годин. Оце було насправді навіть цікавіше. Діти, які грають менше 3 годин, вони були більш кропіткими в виконанні своїх завдань, більш уважними, але в них при цьому менше працювала зону мозку, яка відповідає за зір. Цікаво, мені здається, що грати менше 3 годин це насправді краще, тому що, ну, тут навіть питання не в розвитку мозку, а в очах, дитячій психіці і інших нюансах. Власне, Американський інститут там вивчення педіатрії, щось таке, він якраз рекомендує 2 години екранного часу за іграми в день для дітей. Напевно, це і на основі цього дослідження також було прописано. Я вже вам казала, що я граю, ну, з самого дитинства. І я, коли читала ці дослідження, подумала, а як я здавала такі тести в школі? І ви знаєте, чи то я була до біса розумна, чи то так ігри на мене повпливали. Ну, може, все разом, звісно. Я завжди складала ці тести на логіку краще своїх однолітків. Я їх складала швидше, складала їх зазвичай якимось більш креативним методом. Коротше, можливо, ігри тут дійсно мають якийсь вплив. Також в мене пам'ять короткочасна просто неймовірна, а ігри якраз відповідають за короткочасну пам'ять. Вони її суперськи розвивають насправді. Навіть зараз весь цей текст я розповідаю без суфлера. Я просто його читаю перед записом, власне, і розповідаю на камеру. Тобто короткочасна пам'ять рулить, дякую ігри. Ну а ще Майнкрафт так взагалі мене на англійській дуже бустанув, тому що тоді там не було російської та української, коли я грала. Ну, може, російська була, але в мене, коротше, англійська стояла. І коли мої однолітки вчили, що таке факел, я вже знала, що це torch, я знала, що є lighter, я знала, що є nether. І, коротше, в принципі, <laughs> в тематиці пісочниці я знала всі слова англійською, і тоді вчителька була б мною прям, ну, дуже задоволена. Тож, ігри мені і так допомогли ще. А ось у 2011 році науковці попросили оцінити геймерів свій стан від 1 до 5. І там були такі критерії, як агресія, креативність, гумор, ну і ще купа факторів. І ви знаєте, топ-3 стани серед всіх цих було якраз бажання жити цибременне життя, прояви кохання, а також цінувати прекрасне. Круто. Висновок цього дослідження був, ну, доволі простий. Ігри покращували загальне ставлення до життя у геймерів. А додатково у 2013 році науковці підтвердили це дослідження і доказали, що дорослі, які грають, як правило, ведуть більш активний спосіб життя. І тут я знову можу навести власний приклад. В часи локдауну та ковіду, да, хто ще пам'ятає, таке взагалі було насправді. Я грала по 8, 10, 12 годин на день, але мої залишки критичного мислення підказували мені, Це не дуже здорово для мене, для мого власного самопочуття та здоров'я. І я почала тоді активно бігати та кататись на велосипеді. Власне, моє життя наповнилось спортом. Я просто розуміла, що я веду занадто сидячий спосіб життя, і з цим потрібно щось робити. Ну та й взагалом, ігри покращували мій настрій, давали мені всякі нові емоції, мені хотілося з ними ділитися, мені хотілося жартувати, розповідати про ігри, в які я пограла. Ще, до речі, у 13-му році було виявлено, що дорослі геймери повідомляють про нижчий рівень стресу, ніж звичайна людина, а також вони більш ефективно долають труднощі, які все ж виникають по життю. Я спочатку подумала, що тут я навряд чи приведу якийсь свій власний приклад, а потім я згадала, як я грала в God of War Ragnarok в Німеччині. Саме тоді поряд зі мною не було якихось знайомих, друзів, мені, коротше, було прям дуже важко морально, і тут рідний Кратос та Атрей. Чому рідний, ви спитаєте? Ну, тому що моя перша гра від студії Sony з часів PlayStation 2, ну, тобто перша гра на PlayStation 5, яку я пройшла, була God of War 2018 року. І це був офігенний період життя. Не було повномасштабного вторгнення, було, в принципі, непогано. Ковід закінчувався, PlayStation купили. Коротше, життя було класним, і я на мить повернулася от саме в той період. Офігенно. Ну і наступне наше дослідження, воно насправді найдушніше, але найцікавіше одночасно. Я обіцяю спробувати розповісти його доступно та легко. Взагалі, в чому суть? Вчені захотіли спростувати або підтвердити усі дослідження, які були до них стосовно ігор та їх впливу на мозок. Для дослідження було взято певну кількість людей, яка ніколи не грала в ігри, і створили таблицю, де описали, в які ігри грали кандидати та скільки, а також ефект, який дали ігри на їх мозок під час цього дослідження. У більшості спостерігалась підвищена активність гіпокампу, який якраз відповідає за формування емоцій, а також за перехід короткочасної пам'яті в довготривалу. В залежності від типу гри, учасники отримували різні бафи, <laughs> назвемо це так. Словом, ви можете більше прочитати по посиланню в описі, там будуть, до речі, усі статті, які я сьогодні згадувала. І головне, що ми з цього дослідження беремо, це висновок. <laughs> А дослідили те, що усі попередні дослідження, які були проведені та експерименти, вони правдиві. Але найголовніше, вчені виявили, що ігри впливають не лише на функціональні аспекти нашого мозку, а й на структурні. А ще там пов'язали кількість проведених годин в грі і як вони впливають на наш мозок. І в середньому в різних жанрах потрібно провести 16 годин, аби вони якось позитивно на нас вплинули. І там от саме робили акцент на тому, що треба грати в різні жанри. Власне, я і сама це помічала, що різні ігри впливають на мене по-різному. Якщо головний герой був дуже добряком, мені після проходження такої гри хотілося теж робити повністю всім добро. Якщо головний герой багато читав, я після таких ігор захоплювалась літературою просто неймовірно. Якщо катався на велосипеді, я йшла і каталась на велосипеді. Ну, це так на мене впливали ігри в дитинстві. Якщо говорити про більш дорослий вік, я завжди любила шутери. І в якийсь момент мені стало цікаво вивчити зброю детальніше. І так вийшло, що навіть до вступу на військову кафедру я вже знала будову Калашнікова, а також РПГ.
І от нещодавно я складала екзамен на військовій кафедрі, по закінченню вже. Я навіть не готувалась, бо я і так мала всі ці базові знання, і по факту я їх мала лише тому, що я грала і ігри мене спонукали до вивчення. Всі ці дослідження на дітях та дорослих, звісно, цікаві, проте наука зараз детально вивчає вплив ігор на ментальне та фізичне здоров'я людей із різними захворюваннями. І, наприклад, у 2019 році було проведено дослідження, під час якого виявили, що люди із діабетом першого типу після ігрової сесії в декілька годин не просто відчували покращення настрою, а й відчували більшу підтримку і хотіли ділитись тим, що вони відчувають внаслідок свого захворювання. Тепер у вас буде далеко не один аргумент в суперечках стосовно ігор. А також зараз я хочу подякувати усім спонсорам цього каналу як через BuyMeACoffee, так через YouTube спонсорство. Особлива подяка Максиму та Іллі. І просто неймовірні слова вдячності, які я не можу вигадати, Звіроїду, Дмитру РК, а також Владеру. Аве!